Ви боїтеся, коли стає добре, не довіряєте партнерам, закохуєтесь і тікаєте, або чекаєте зради ще до того, як вона стала можливою. Можливо, ви звикли все тягнути самі, але вам боляче від того, що ніхто не помічає, як вам важко. Знайомо? Тоді розбираємося у відео, чому люди, які хронічно потерпають від тривожних розладів, проблем з самооцінкою та стосунками, не розуміють, що у них може бути комплексна травма і які наслідки цього. Для цього нам треба поговорити про те, що таке маленькі Т-травми. Це дуже важлива, але дуже недооцінена зараз тема. Бо коли ми чуємо слово травма, то зазвичай ми уявляємо щось велике, жахливе і дуже очевидне, наприклад, ДТП, війну чи насильство або катастрофу. Це так звані травми з великої Т. Але є і інший, і набагато більш підступніший тип травми. Це так звані маленькі Т-травми або травми з маленької Т. І якраз вони роблять велику різницю. Саме вони є наслідком раннього негативного досвіду і є найбільш поширеними і водночас найменш поміченими. Найгіршим є те, що, як правило, їх нам завдають наші рідні і близькі люди. Наприклад, уявіть собі чоловіка, назвемо його Юра. І всередині Юри кожен раз все буквально стискається, коли його дружина підвищує голос. Вона може бути просто чимось незадоволена або нервувати через роботу, але цього Юра вже не почує, бо всередині себе він уже чує свою маму, яка кричала у нього над головою кожного разу, коли він робив уроки. Тому в цей момент Юра почувається так само, як почувався в свої 5, хоча зараз Юрі може бути, скажімо, 35. А інші приклади травм з маленької Т – це коли, наприклад, тебе залишали доглядати за молодшою сестрою, коли ти сама ще була дитиною. Або коли тато кричить чи б'є маму, а ти ховаєшся під ковдрою і боїшся поворухнутися. Або ж бувають випадки, коли жінки після пологів залишаються повністю залежними від чоловіка, а він в цей час починає принижувати чи погрожувати піти. Бувають і зовсім такі мікротравми, коли мама просто не так подивилась, або тато вчасно не заступився, коли тебе кривдили. Або брат тебе бив, але батьки ставали на бік брата, тобто на бік кривдника. Це також травми, які можуть застрягнути в мозку, особливо коли ці події повторюються. І повторюючись, такі ситуації можуть призвести до формування навіть комплексного посттравматичного стресового розладу, так званого КПТСР. І саме через такі ситуації ми згодом маємо негативну самооцінку, переживаємо постійно тривогу або напругу, маємо емоційні зриви, а також втрачаємо довіру в стосунках, тобто не можемо відчувати себе прийнятими і не відчуваємо близькості. Більш того, наші типові негативні переконання щодо себе, що я якась не така, або я тупий, чи не вартий любові, походять якраз з ось цих маленьких Т-спогадів, які накопичуються і складають буквально цілі мережі нашої ідентичності. Чому ж маленькі травми так часто залишаються непоміченими?
Та тому, що людина зовні нічим не відрізняється від інших. Більш того, ці дитячі події не виглядають як травма, і вони нормалізовані в культурі. Так у всіх було. Або тоді всіх били, або ж, наприклад, не перебільшує. Це те, що ми чуємо. І тоді відсутність турботи, любові і захисту подається нам як норма. А всередині тебе при цьому негативна або нестабільна самооцінка, проблеми з регуляцією емоцій, труднощі з близькістю, адже в тебе постійне відчуття, що ти недостойний або не варта любові. До речі, це і є основні симптоми маленьких травм у дорослих. Але загалом запам'ятайте, що критерієм емоційної травми завжди є певне відчуття невідповідності. Скажімо, ситуація вартує 2 бали з 10, а вас тригерить на всі 8 або 10. Можливо, у вас була, наприклад, така ситуація, коли ви отримали дзвінок або повідомлення, і зміст його досить нейтральний, але ваше тіло вже включилося настільки, начебто за вами гнався лев або тигр, і ви випали в режим виживання. Ось така висока і невідповідна до ситуації напруга означає, що у вас тригериться певний болісний ранній досвід. А ось в дитинстві дитина не має з чим порівняти, і вона думає, так і має бути. Поділюсь з вами прикладом однієї з моїх клієнток, яка щиро здивувалася, дізнавшись, що її однокласників не били вдома за погані оцінки. Вона була впевнена, що це така частина виховання. Але якщо у вас є такі дивні реакції, вас зненацька накриває тривога, або вам складно довіряти, чи ви вважаєте себе часто якимось недо, і що з вами щось не так, не спішіть звинувачувати себе. Насправді це наслідки того, як спрацьовує наш мозок під час травми. Коли відбувається щось занадто, психіка відщеплює непереносимий досвід, аби ви вижили і могли продовжити функціонувати. Наша нервова система насправді за нас, і вона в цей час переходить на стресові налаштування реакції «бий, біжи або завмри». І саме ці реакції залишаються в тілі, а в теперішньому ці незавершені реакції знов активуються під дією тригерів. Саме тому, якщо ви помічаєте, що часто в напрузі, можливо, це спроба вашого мозку включити гіперконтроль, який виник внаслідок стресової реакції «бий». А якщо ви уникаєте близькості, то, можливо, колись вона була небезпечною і в нервовій системі застрягла реакція «втікай». А якщо ви зараз нічого не відчуваєте, маєте таке емоційне оніміння, можливо, колись відчувати було занадто боляче і вімкнулась реакція «заціпеній». Але сьогодні ми вже достатньо багато знаємо, як працює мозок після травми, і знаємо, як допомогти йому завершити ті незавершені дії, в яких ви застрягли, і допомогти вам опрацювати травматичний досвід, як психічно, так і тілесно. І найбільш ефективними методами у роботі з травмами з маленької Т зараз є метод EMDR-терапії. До речі, у нас на каналі є демонстраційна сесія, ви можете подивитися, як це працює. EFC-терапія та схемотерапія.
Після опрацювання цього негативного досвіду у цих методах, як правило, вдається таки залишити минуле в минулому і нарешті змінити свої внутрішні глибинні негативні переконання, які звучать на кшталт «я негідна», або «я винна», або «мене покинуть». І головне – повернути собі відчуття власної цілісності. Якщо ж у вас зараз немає змоги звернутися до психотерапевта, то можна почати працювати зі своїми маленькими Т-травмами самостійно. Для цього я рекомендую почати звертати увагу на тригери, тобто щоденні події, на які інші реагують більш-менш спокійно, а ви чомусь надмірною напругою, наприклад, на 5 і більше балів за 10-бальною шкалою стресу. А коли ви зробите собі список ось таких ситуацій тригерів, то проаналізуйте, а який ранній досвід може таким чином бути активований. Наприклад, якщо ви переживаєте, що вас залишать, згадайте, чи часом вас не залишали в дитинстві самих. А якщо ви часто почуваєте безпідставну провину, подумайте, а в яких дитячих досвідах ви переживали щось схоже? Можливо, поруч з кимось ви переживали себе винним. Адже тоді від питання, що зі мною не так, ви переходите до терапевтичного розуміння, а скільки всього мені довелося пережити. Можливо, ви впізнали в цих історіях себе. Це значить, що щось у вас дозріло до змін. Можете залишити свою історію або запитання в коментарях, і ми обов'язково до них повернемося. З вами була Мар'яна Франко, психологиня та засновниця психологічної студії «СЕНС». Не перемикайтесь, побачимося у наступних відео і слава Україні!